Зізнаюсь чесно, вже сам факт цього протистояння вже викликає в мене позитивні емоції, оскільки це означає, що «Динамо» пробилося в плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Тобто один крок, один суперник залишається до, здавалось би, недосяжного групового етапу. І це плюс, це великий плюс. Вже пройдені «Партизан», вже пройдений, як на мене, дещо сенсаційно, а від цього ще більш приємно, Рейнджерс і тепер Зальцбург. Загалом «Динамо» справляє дуже приємне враження. Вже стартувала українська прем'єр-ліга, і всі в один голос заслужено заявляють, що команда Олександра Шовковського демонструє найкращий наразі футбол в нашій країні. Хочеться вірити, це все допоможе їм в протистояннях з австрійцями. І тут варто віддати належне, що і загальнокомандний виступ справляє приємне враження, і індивідуальність. Олександр Піхальонок виділяється серед усіх, складається враження, це гравець, який може, якщо він так продовжить, якщо він продовжить додавати, стати навіть лідером центру поля національної збірної, бо його гра викликає неймовірні позитивні емоції. Те і з тактичної, і з технічної точки зору, що він робить, його розуміння гри, його бачення поля – це просто вищий пілотаж. Ми бачимо переродження Кабаєва, яке продовжується в цьому сезоні. Ми бачимо, як Шапаренко, Бражко в центрі поля також неймовірну гру демонструють. Караваєв натякає на те, що, можливо, його треба було все ж брати на чемпіонат Європи правим захисником. Тобто «Динамо» справляє враження дуже позитивне. І хочеться вірити, що в ось цьому гарному тонусі, в гарному стані підходить київський колектив до матчу з Зальцбургом, і від цього буде в поєдинку присутня інтрига. Є у мене, чесно кажучи, певний страх перед Зальцбургом, оскільки 5 останніх сезонів вони грають в групі Ліги чемпіонів. Пробивалися напряму, двічі пробивалися через кваліфікацію без проблем особливих. Загалом колектив, який домінує на австрійському рівні, при тому, що величезна кількість молоді у них, вони велику кількість футболістів продають. За останні 10 років це третій найкращий колектив в Європі за грошима, які вони виручили за трансфери своїх футболістів. На першому місці Бенфіка, потім Аякс, і там 20 мільйонів Аяксу поступається всього-навсього Зальцбург, що, ми розуміємо, високий рівень. Водночас, зрозуміло, варто відзначати, що минулого сезону Зальцбург став другим у чемпіонаті. Вперше за 11 років вони не взяли чемпіонський титул. У них новий головний тренер. Чи це позитив, чи це навпаки погана новина для «Динамо», складається враження, що погана. Бо Пеп Лейндерс, який довгий час був асистентом в Ліверпулі, який абсолютно поділяє філософію Юргена Клопа, який так само часто говорить про високий пресинг, про бажання тиснути на суперника, про бажання якомога далі відводити гру від власних воріт, створювати якомога більшу кількість моментів, діяти якомога агресивніше на футбольному полі. Це все його команда вже на старті сезону намагається демонструвати. І при цьому індивідуальності також в Зальцбурга дуже цікаві. В них надзвичайно молодий склад, найстарший польовий футболіст 25 років. При тому, що Капальдо 25-річний, він гравець активної ротації. Якщо ми беремо ось саме основний склад, то там дійсно хлопці 22, 23 і молодше років. І серед них хотілося б виділити мені Мауріца К'єргарда, йому тільки 21, гравець національної збірної Данії, футболіст центру поля, який діє абсолютно в усьому центрі поля, як опускається в опорну зону, загалом він лівий інсайд, як опускається в опорну зону, так і повністю всією шириною перед штрафним майданчиком діє. Минулий сезон Зальцбург програв боротьбу за перше місце, тоді, коли якраз К'єргард був травмований. Останні 8 матчів сезону пропустив, без нього Зальцбург з 8 виграв тільки 3, а поступився в підсумку Штурму всього-навсього 2 очки. Тому є припущення, був би К'єргард, було б і чемпіонство 11 поспіль. Окрім нього, виділяється також серйозно своїми результативними діями Оскар Глух, який був атакувальним півзахисником минулого сезону, але тоді Зальцбург грав зі схемою 4-4-2 з ромбом, зараз 4-3-3 з новим головним тренером, і Глух, лівий вінгер, який все ж притаманно для себе зміщується ближче до центру, і він становить серйозну небезпеку. В матчі чемпіонату нещодавно відзначився хет-триком проти Твенте в матчі відповіді на К'єргарда віддав неймовірну гольову передачу. Він на чемпіонаті Європи Ю-19 2022 році зі збірною Ізраїлю пробився в фінал, де вони поступилися Англії. Він в цьому фіналі відзначився голом, що став найкращим забитим м'ячем турніру, потрапив в символічну збірну турніру. Ну і в 20 років вже там більше 10 матчів за національну збірну Ізраїлю в нього. Зокрема, він зробив свій вклад, щоб Ізраїль пробився в плей-офф Ліги націй. Мається на увазі, досить близьким був до потрапляння на чемпіонат Європи. Тож ось ці ті два футболісти, які би я виділив, але окрім цього талантів вистачає. Нене, Вінгер, Єо, який зараз страхує травмованого Конате в центрі нападу. Відсутність Конате – великий плюс для «Динамо». Та загалом ось Зальцбург лякає не тільки персоналіями, цими молодими, безтурботними футболістами, а й тим просто як вони грають, наскільки вони вертикальні, наскільки вони налаштовані грати вперед. Від Зальцбурга не варто очікувати якихось затяжних комбінацій, тікі-таки, цього всього немає. Вони не бездумно несуться вперед, а вони чітко розуміють, як саме це робити. Активна участь в атаці крайніх захисників також береться. І загалом ось семеро футболістів, окрім двох центральних захисників, опорника, вони просто несуться вперед.
Контратаки з власної половини поля, атаки після відбору м'яча на чужій половині поля у високих позиціях. Ну і загалом позиційні атаки від них також не застоюються вони на місці. Зальцбург своєю грою лякає, своєю впевненістю лякає. Вони багато говорять, що з Лейндерсом дуже покращилася атмосфера в команді, що оці от діти по віку, по своєму, вони дійсно отримали атмосферу такого щастя, що там багато сміху, багато радості, і вони не напружуються особливо, вони там не говорять про якусь серйозну відповідальність, про тиск. Ні, вони просто грають в футбол. У Глуха питали після його хет-трику, як тобі це вдається? Він каже, ми просто намагаємося грати в красивий футбол. І це відповідає дійсності. З приводу слабкості, з приводу слабких сторін Зальцбурга, молодість все ж часом вона є безтурботним плюсом, а часом вона є мінусом, оскільки певні абсолютно дивні помилки, якісь загравання, тоді, коли вже футболісти надто сильно розслабляються на полі, це все у Зальцбурга присутнє і можна цим користатися. Ну і крім того, захист, їхня найслабша ланка, два центральні захисники минулого сезону, Соле, який виставлений на трансфер, намагається йому знайти клуб, і Павлович вже покинув команду. І замість них зараз хлопці менш досвідчені грають. П'янтковського не розглядали взагалі в якості основного футболіста на цей сезон і навіть роздумували над тим, щоб в якусь іншу команду його віддати, але він зараз основний. І загалом ми бачимо по матчам з Твенте, по матчам чемпіонату, що важкувато вдається втримувати сухими свої ворота команді Лейндерса. Хочеться вірити, що Динамо цим скористається, і ось Твенте свої 4 м'ячі, один зі штрафного, два після кутових, ще один після подачі флангової. Тобто 4 м'ячі, 3 прийшли безпосередньо після стандартів, один прийшов після кросу з флангу. Як демонстрація того, яким чином можна загрожувати воротам Зальцбурга. Динамо хочеться побажати тільки удачі, але, як на мене, ось нічия в першому матчі, або, можливо, навіть поразка з різницею в один м'яч, це буде прийнятним робочим результатом, щоб їхати потім на виїзд до не найбільш шаленої публіки, бо Зальцбург все ж клуб, який молодий, ми пам'ятаємо, що він відмовився від своєї історії, тобто там фанатська база, не сказати, щоб якась шалена, можна на виїзді грати. І ось завдання першого матчу собі якомога позитивніший результат створити. Перемога, як на мене, це аж мрія, мрія, яка хотілося б, щоб стала реальністю, але нічия, поразка в один м'яч, я думаю, такому результату не треба засмучуватись в разі чого.